З таким явищем, як перевантаження. Перевантаження — це агроділки, які в погоні за сверхприбылью навантажують свої власні вантажівки понад дозволеного правилами дорожнього руху, всіми нормативами та ГОСТами ліміту. Тобто по дорогам загального значення дозволено їздити загальною масою 41 тонна. Вони вантажили автомобілі по 60-70, а був навіть рекорд 130 тонн. Там в інтернеті літала інформація, в Одеській області такі спеціально такі борти доточили. Ну, коротше, яка дорога витримає таке навантаження? Зрозуміло, що всі наші дороги вбиваються у такими великоваговими перевантаженими транспортними засобами. Для боротьби з цим існує така служба, як Укртрансбезпека. Це